Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Запоріжжі одразу два суди першої інстанції та апеляційний виправдали військовозобов'язаного чоловіка, який побився з працівниками місцевого ТЦК, які прийшли вручити йому повістку. Як виявилось, ТЦК неодноразово намагався мобілізувати цього чоловіка, але ці дії поки не мали успіху. Такий вирок днями в соцмережі опублікував запорізький адвокат Андрій Трифонов, який представляв в суді інтереси цього мешканця Запоріжжя. Один з представників ТЦК, якого було визнано потерпілим на суді, розповів, що напередодні працівники ТЦК неодноразово приходили до цього чоловіка додому з метою оповіщення, але той не відчиняв двері. Того дня, коли стався конфлікт, представники ТЦК теж прийшли з метою оповіщення, побачили його, переслідували з метою оповіщення та під час цього почули на свою адресу погрозу, що зараз виколе йому око. Представник ТЦК також пояснив суду, що військовозобов'язаний порушував громадський порядок. Проте, виносячи вирок, суд постановив визнати військовозобов'язаного невинуватим та виправдати його. Такий висновок суд аргументував тим, що сторона обвинувачення не довела в суді те, що чоловік скоїв кримінальне правопорушення, тобто не було доведено, що чоловік порушував громадський порядок чи чинив опір представникам влади.